Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Шию ковдрочку для пиріжків. Така ковдрочка має бути з натуральних тканин і трохи більше за розміром, ніж деко духовки. От я і зібрала клаптики в себе із коробки. Колір підбирала так, щоб він відповідав кольорам, які є смужечки у мене на одному із клаптиків. Нарізала квадратів двадцять два на двадцять два сантиметри із ситцю і на ці квадратики нашиваю клаптики. В центр кожного квадратику кладу червоний клаптик і обшиваю його з усіх боків. Спочатку беру найменший клаптик, а потім поступово їх розмір збільшується, бо кожний наступний клаптик має перекривати два кольори. І ще слідкую за тим, щоб кольори не повторювалися, щоб не зустрічалися поруч два однакових кольор, однакових клаптики, однакового кольору. Ще обрізаю зайві припуски на шов, щоб не було лишнього ущільнення.
Сделал на пометку простой генератор синуса по схеме из книги Борисова «Осциллограф ваш помощник». Каскадный усилитель. Схема заполнена правильно. В отличие от исходной схемы коллектор. Резистор, который стоял в коллекторе вэ тэ два сто Ом, я переставил на место пятидесятиомного эмиттера, а на его место поставил двести сорок Ом. Ход регулятора.
Теперь прикинем напряжение на коллекторе второго каскада. Переключаем тестер на предел десять вольт. Это означает, оно составляет восемь и два десятых вольта. Теперь становимся на коллектор и видим четыре и две десятых вольта при полностью разогнанном резисторе R шесть. четыре и две десятых вольта.
А коли зашита вся площа квадрату, треба обов'язково прокласти шов по контуру і обрізати все зайве.
эр шесть. Далее будем подкручивать этот резистор в процессе проверки по переменному току.
Что у нас R шесть?
Отладим работу с хидером в режиме усилителя. Для этого отключим си один от коллектора вэ тэ два и подадим на конденсатор си три сигнал звуковой частоты с другого вспомогательного генератора. Плавно увеличиваем амплитуду сигнала до тех пор, пока не начнется ограничение. Подбирая сопротивление эр шесть, добиваемся уменьшения ограничения.
R шесть.
Пошила вісім квадратиків, треба їх гарненько пропарити праскою, а потім вирівняти, щоб усі були однакового розміру. Тут дуже гарно допомагає лінійка і роликовий ніж, але можна вирівняти і просто ножицями, намалювати під лінієчку лінії і по ним вирізати. Все зробила і розклала їх, щоб зшивати, то виявилося, що вісім квадратів – це багато. Щоб утворилось потрібного розміру ковдрочка, достатньо всього шість квадратів. Тому два квадратики я вирішила зробити ще і прихватки. В якості утеплювача я буду використовувати ватін, а знизу нижня тканинка – це просто ситець.
Зшити треба спочатку ряди, а потім ряди між собою і нашити все це на утеплювач із підкладкою. І вийшов такий яскравий комплект для кухні. Ковдрочка для пиріжків і дві прихватки. Оскільки для утеплювача я використовувала ватін і всі клаптики у мене з бавовняних тканин, то цей комплект зовсім не боїться високих температур. Його спокійно можна прати в пральній машинці, бо все надійно попростібувано по всій поверхні. Та й до того ж він яскравий, буде створювати настрій, особливо взимку. Та й пиріжки я печу частіше взимку. І на цьому дякую вам, що додивились до кінця. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!